Це вам посвідчення показує?
А що ми робимо тут? Скажіть, будь ласка.
А ви що робите?
А ми знімаємо вас.
Для чого?
А у нас тут повідомлення прийшло, що ви збираєте
Гроші на дорогу асфальтувати будуть.
паспортні, паспортні дані. Це не передбачено законом. А більше того, законом передбачена відповідальність. Кримінальна. Що ви скажете на це?
Ви посвідчення будете показувати?
Да, да, я в машині залишив.
Ну, принесіть, будь ласка.
Ну, принесіть.
А ви свої покажіть посвідчення.
Ну, свої покажіть.
Сейчас.
І навіщо ви збираєте дані людей?
Это соцпрограмма.
Ну, документи покажіть нам.
А у вас є якісь документи на дозвіл на збір паспортних даних людей?
Конечно, конечно. Вот такая вот бумажка. Стоп.
Не, не то. Не то.
Стоп, не вона.
Не, не ту бумажку дернул, не переживайте.
Ні, ми не переживаємо, нам нема чого переживати.
Та нам то що хвилюватися.
Переживайте ви, ми не будемо переживати.
Шановні колеги, як кажуть, бідному жениться, да?
А ви кажете, що асфальт будуть класти вам, да?
Будемо стелити по вулиці асфальт.
А на що ви розписку пишете?
Яку
А про асфальт ніхто мови не вів.
Ну, ну, з вашим.
Не вів ніхто про асфальт?
З вашими паспортними даними.
Абсолютно.
А розкажіть, про що ви?
А про що? Розкажіть, про що мова йде.
Здаєте?
Абсолютно, як і асфальт мови не вів.
А там написано, що ви отримуєте гроші, а не здаєте.
А про що йде мова?
Потім здає.
А, ви отримуєте, а
Ми
Скажіть, будь ласка.
потім здаєте зразу, да?
підтримуємо нашого кандидата Віктора
На асфальт.
Ни, никакого кандидата ви не підтримуєте.
Анатолійовича Тимошенка.
Ніякого кандидата не підтримує?
Нет.
А людина сказала, що підтримує кандидата Тимошенка.
Значить, е, Черкаська обласна спілка
Нет, такое.
А ну.
Черкасский простір.
«Простір».
Угу.
Значить, така от соціальну допомогу людям.
Там, в этом.
Угу. А документи які у вас?
Дорогу зробити.
А навіщо паспортні дані ви збираєте
Да.
Ну что це соціальна програма, щоб,
для соціальної програми?
Вона
вы,
Ну, так що?
не
А якщо вона
чтоб не было, чтоб мы
предусматриває.
соціальна, то навіщо люди
могли,
Так покажіть документ.
гроші мають здавати чи що?
чтоб мы могли отчитаться перед своим начальством, что мы, что мы людей не
А хто у вас начальство?
А сейчас мы вам...
наказали, не обманули.
А нам прізвище начальства, будь ласка.
Не, подожди, там у нас доверенность в этом. Сейчас.
А ви звідки взагалі?
Нащо ж ви людей просто задурюєте?
Організація яка?
Заяву заповнити.
Нет.
А чому не можна?
Э, Пожалуйста.
Ми хочемо теж забрати.
Просто у нас доверенность то, что я могу работать с людьми.
То що це воно?
Почекайте.
Гроші збирати?
Не збирать, а хто каже, що збирать?
А ну дайте я подивлюсь. Ну дайте я подивлюсь.
Хто ж каже, що збирать?
Ви ж нас за дурнів не вважаєте. Якщо ви людей за дурнів вважаєте, то хоч нас,
Так я, а чо?
А роз, у вас
Ні, ну чого?
бо ми в цьому
роз, роздавати
Вони не
обізнані, що ви
гроші?
показали свої документи.
збираєте.
Я нічого не збираю.
Ви отчитуєтесь перед ними.
Ви даже... Це ми покажемо це на...
Ви не показали документи.
Я показав паспорт, чого ж не показав?
Вручає.
Я показав паспорт.
Логін Петро Зінов'євич.
Ось я, мій паспорт.
Да. Петро Зінович Логін, мій керівник.
Так. Ну, почекайте, я прочитаю, що ж ви, ви видираєте прямо.
Ми ж не
Логін Петро
Так чим
збираємо гроші у вас, чи то
Зінов'євич.
займається Черкаський простір? Ви нам розкажіть, незалежна
ми, що ми вас надаєте? Ми
А сейчас
профспілка.
такі громадяни, як ви, ми вазиші, ви не передамо вазиші.
я, вас, я вас соединю сейчас с юристом, и вы с ним поговорите.
А що з Юрою, ви не маєте цієї інформації
Бо ви дурних
А ми не
хіба?
Навіщо нам юрист?
маємо права вам розказувати.
розумієте, ви
А что?
Так це ж соціальна
возрастом сюди на
А нам, запрет...
програма, як це ви не маєте?
нам запретили
на волос. А ви
А, а хто вам заборонив?
некоторые моменты рассказывать.
Хто вам Ло- Логін заборонив?
Э, кто
пойміть, що вони.
Нет.